Один з трьох російських бомбардувальників Ту двадцять два М, які брали участь у ракетній атаці на Україну, зазнав катастрофи і впав в полі в Красногвардійському районі Ставропольського краю. Про це повідомляють російські ЗМІ та пабліки.
А вот как-то неинтересно про Украину. Все.
Попередньо руйнувань та жертв немає. Пілоти катапультували, пише російський телеграм-канал «Маш». А так званий губернатор краю написав, що пілотів відвезли до лікарні. Знайдено двох пілотів з літака, який впав у Червоногвардійському окрузі. Вони живі та їх везуть до лікарні. На місце виїхали усі служби. Ну що ж, вічного польота.
Отже, ситуація на лінії фронту залишається вкрай складною, бо ворог зберігає перевагу в озброєнні і живій силі, намагається пробитись через наші лінії оборони, прагне розширювати зони зіткнення, бо з'являються нові ділянки активних дій, зокрема це Новокалинове. Ворог проводить інформаційно-психологічні операції на кшталт підживлення розмов про підготовку широкомасштабного наступу на Харків, аби вплинути на стійкість нашого суспільства. І це робиться у поєднанні з регулярними ракетними та бомбовими ударами і по Харкову, і по Сумам, і по Чернігову, і по іншим ділянкам та містам, які зараз ну, наближені до кордону з державою-агресором. Тож зараз ворог насправді поспішає скористатися оцим вікном можливостей, яке сформувалося тривалою затримкою у наданні американської військової допомоги і як наслідок необхідністю наших сил оборони вкрай ощадливо використовувати засоби враження від артилерії до систем протиповітряної оборони. І вчора міністр оборони США Ллойд Остін та голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Чарльз Браун закликали Конгрес якомога швидше схвалити законопроект про допомогу Україні. Чарльз Браун казав про те, що чи мова про боєприпаси, чи про транспортні засоби, чи про платформи. Я кажу вам, казав генерал, що Україна зараз зіштовхується з жахливими умовами на полі бою. В цих жахливих умовах наші військові витримують тиск противника. Голосування за законопроектом про допомогу США Україні має відбутися в Конгресі двадцятого квітня. Там йдеться про виділення Києву шістдесят одного мільярда гривень. Половина з цих грошей, чи точніше третина, піде на поповнення американських арсеналів. І насправді ухвалення цього законопроекту розблокує постачання техніки та озброєння, до речі, включно з атакамсами, бо США мають достатні запаси цієї зброї, і за моїми оцінками ухвалення цього позитивного рішення для України, ну, як на мене, цього разу є достатньо високим. Також збільшується європейська допомога Україні. Це відома чеська ініціатива, яка передбачає постачання України значної кількості боєприпасів, але поки що ці боєприпаси ще не надходять. І збільшується отримання нових комплексів З Р К для України. Ми знаємо, що Німеччина оголосила про передачу ще одного «Петріота» для України. А сьогодні стало відомо, що німецька компанія ді ейч ел Defense, яка виготовляє З Р К Айріс-Ті в різних версіях, повідомила, що вже поставила в Україну три батареї, ще більше буде передано у цьому, у цьому році, і наступна батарея вже через декілька тижнів. Тобто фактично можна говорити, що зараз цієї нової хвилі підсилення і побоїться Росії, тому кидає у бій всі накопичені сили та засоби, аби захопити більше територій. І якщо ми говоримо про бойові дії, про інтенсивність бойових дій, то фактично за минулу добу було шістдесят вісім бойових зіткнень, лева частина припала на Новопавлівський напрямок, але найбільш такою стратегічно важливою ділянкою залишається Бахмутський напрямок, точніше ситуація навколо е, населеного пункту Часів Яр. І зараз ми зможемо більш детально дізнатись про ситуацію на цій ділянці. Зараз до нас долучається Юрій Федоренко, це командир батальйону безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес», що воює у складі дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені Кошового Івана Сірка. Пане Юрію, вітаю вас на каналі «Еспресо», радий бачити і чути.
Слава Україні!
Героям слава! Ваша бригада, ваш підрозділ нищить противника на декількох напрямках, але я певен, що оператори вашого батальйону якраз бачать і Часів Яр, і Богданівку, і Іванівку, і Іванівське, те, що відбувається поблизу Кліщіївки. Хотів би насамперед запитати, що зараз навколо Часів Яру, тому що всі зараз намагаються отримати крайню інформацію, ну, що там намагається здійснити противник, які дії здійснюють наші сили оборони.
За останні декілька діб, незважаючи на постійні штурмові дії, противник жодних тактичних успіхів на полі бою не мав. Продовжує штурмувати як в напрямку основного зосередження зусиль, тобто сам Часів Яр, також намагається обійти по флангах, а саме рухається в населеному пункті Іванівське і також в населеному пункті Богданівка. Ідуть жваві бої, якщо казати про Іванівське і Богданівку, йде боротьба жорстка за кожну хату, за кожну вулицю, ряд позицій є перехідними з рук в руки. Але, тим не менш, силам оборони вдається достатньо активно тримати оборону. Противник застосовує різну тактику. Я маю на увазі, десь він намагається накопичуватися особовим складом пішим порядком. Вони рухаються з інтервал дистанцією десь орієнтовно п'ятнадцять-двадцять метрів по одному, в світлий час доби. Приходять до передових позицій, там накопичуються, і потім по більшій частині от в такі періоди доби, коли ще не темно, але вже не світло, починає сутінки спускаються, або навпаки, коли починає світати, проводять активні ударні штурмові дії з ціллю вибиття наших підрозділів з передових позицій. Це одна тактика. Інша тактика – це коли противник застосовує значну кількість легкоброньованих
Зараз ми поновлюємо зв'язок з Юрієм Федоренко, це командир батальйону безпілотних ударних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої бригади. Цей батальйон діє на декількох напрямках. Зараз один з важливіших – це якраз Часів Яр. І Юрій розповідає, яку тактику використовує противник. Бачимо, що тактика є різною. Ми говоримо і про використання бронетехніки в форматі штурмів, і використання малих піхотних груп. Зараз ці зусилля противника скеровані якраз на охоплення Часів Яру із півночі і з півдня. Там якраз є прагнення ворога знайти такі слабкі місця в нашій обороні, але, як розповідає Юрій Федоренко, можливості противника такої немає. Пане Юрію, продовжуйте, будь ласка.
Так ось, перший етап ми проговорили, як вони проводять ударні штурмові дії. Другий етап – це коли вриваються на легкоброньованій техніці, намагаються зробити це швидко, маневрено, підвести свій особовий склад до передньої лінії. Сьогодні, до прикладу, противник вийшов трьома одиницями техніки типу Б М П. Одна одиниця була знищена підрозділом нашим в Русі, спалена, іншого хлопці протитанкісти спалили, і третя змогла покинути поле бойових дій, тому що не доїхала до сектора найбільш можливого нашого враження. Також потенціаль потім були ліквідовані ті групи, яку противнику вдалося спішити. Тому активна оборона зараз достатньо е, насичена. Багато чого залежить від кількості технічних засобів, зокрема розвідувальних Б П Л А та ударних Б П Л А.